Друзі, вітаю! Пробую втретє сьогодні вже вийти в ефір, тому що є якісь злі сили, які не дають можливості дати інформацію для вас, з якою я хотів би поділитися. Тому що операція досить така, яка зараз планується, ця операція, вона досить масштабна. Справа в тому, що вона запланована ще раніше, було на двадцять п'ятий рік, але люди на це не звертали увагу. Тому зараз ми про це переговоримо, але спочатку я вам зараз хочу пояснити про безкоштовний сир в мишоловці, тому що безкоштовно сервіси, котрі пропонують, або будь-що вам безкоштовно сьогодні пропонують, ви пам'ятаєте, що заберуть завтра набагато більше, а саме головне, ще можуть і забрати життя. Тому ви розумієте, от мені нещодавно попався відеоролик, до речі, дякую підписникам, дякую за те, що ви приймаєте участь в обговоренні, за те, що підписуєтесь на новий канал Fitline Здоров'я нації. Досить потужно йде процес наповнення цього каналу. Вам дякую за вашу активність. Тому цей відеоролик попався такий, що там записано аудіо, де викрали чоловіка і мордують його там в Т Ц К. І що я там е, зауважив, що він, чоловік каже, я ніде не підписувався, ніяких підписів не ставив, і саме головне, що не проходив В Л К. Як ви мене завтра маєте відправити на полігон? А цей не зовсім розумний ТЦКшник говорить про те, що якщо ти хочеш, е, щоб я тобі сказав таку інформацію, то лови її. Я все рівно там ще декілька днів тут працюю і буду звідси йти. Про те, що якщо відмовляється від е, проходження В Л К, то ми заходимо в ресурси, такі є Хелсі, якщо ти там є зареєстрований, тому е, нам достатньо зараз, ми таку вказівку отримали, що беремо відомості через Хелсі, і це говорить про те, що ти пройшов В Л К. Тому що ви просто люди розуміли, оці всі електронні процеси, котрі вас туди затягують, це свідчить про те, що рано чи пізно вони будуть це використовувати на свою користь. А ви добровільно це зробили. Ви ж пам'ятаєте, що першу хвилю оцього шмурдизації, оцього вколювання, оцього дурілки, яка відбувалася у нас, на, ну, принаймні на території України, зупинила війна. двадцять другому році, коли розпочалася війна, чомусь двадцять четвертого числа вже цього е, зарази вже не було, тому що двадцять третього ще сімнадцять тисяч по звітності, я пам'ятаю, тому що слідкував за цим процесом, сімнадцять тисяч на добу захворювало людей, і на другий день просто не стало. Ну, хто дозрів до розуміння того, що відбувається, кажуть, що зараз мудрі люди Або ті, хто хочуть ставати розумніше, дуже мають великі утиски і тяжко їм жити, тому що тих тупих, котрі зупиняють і не дають розумітися тому, що відбувається, або знецінюють цю інформацію, занадто стало багато. І зараз мудрі думають, як говорити так, щоб було тупим вже помаленьку зрозуміло. Я не ображаю таких людей, але я хочу вам пояснити, що це такий стан затурканих людей, так забили їх, що вони не знають, що робити. Тому багато засобів використовується для того, щоб притупити людей. А саме головне, ви знаєте, що є офіційне роз'яснення про те, що використання гіпнозу рішає, приймає рішення наша місцева структура захоронення. Вона приймає таке рішення, щоб використовувати гіпноз. Тому в такому стані знаходяться люди. Я вам ще хочу пояснити про те, що оця істерія розвивається потужно. В Україні вже сказали, що тринадцять людей було захворівших ще три дні тому, стало зараз трошки більше і ще буде більше для того, щоб пояснити людям, що вони мають вже вколюватись. Тому є така модерна, і офіційно вже заговорили про те, що вони вже першу стадію випробування пройшли. Уявляєте, тільки тиждень часу, як почалася істерія, якісь там білі п'ятна на легенях, щось там вони розказують, а вже майже рік Модерна розробила шмурдячок. Уявляєте, яка штука, які вони далекоглядні, як знають, і ж там міняється, і е, прогресує, якісь там процеси, від... а вони це все розробили. Тому ви готовтеся і будете розуміти, що е, таку штуку будуть е, намагатися вколювати. Тому в основному зараз буде охота, е, це правда так, на е, дітей. Тому рекомендую вам оберігати своїх дітей, тому що по програмі, яка була раніше ще в двадцятому році прописано, що в двадцять п'ятому році має двадцять мільйонів дітей постраждати від е, оцих нових процесів, які відбуваються. Тому зараз будуть максимально е, робити. Законодавство вже прийняло. Якщо ви не пам'ятаєте, то на території України, я вам хочу наголосити ще раз, прийнятий сорок один сорок два. Ми багато страйкували проти цього прийняття, а коли розпочалася війна, людей поселили вдома і налякали те, що воєнний стан, що за це буде питання, що це рука Кремля і так далі. В цей момент просунули сорок один сорок два.
І в цьому законі чітко прописано про те, що Верховна Рада проголосувала вже в другому читанні, цей закон підписаний, про те, що якщо батьки будуть проти того, щоб вколювати дітей, то їх позбавлять батьківських прав, а батьків відправлять в клініки там, де нездорово з глуздом люди живуть. Тому, друзі, таке вже зробилося. Тому вони багато під час цього процесу, а далі ми поговоримо про цей процес, який зараз відбувається. Я знову хочу наголосити, в минулому відео я вже ще раз говорив, що обов'язку такого, щоб поновлювати дані, хоча скільки людей постраждало з того, я в чергове ще раз вам кажу, тридцять першого грудня в минулому відео я показував рішення суду і дякую адвокатам, які розумні, мудрі і на цьому теж акцентують увагу, обов'язку відновлювати дані чи поновлювати ці дані немає. Чому? Тому що він вводиться, цей обов'язок, з моменту оголошення стану мобілізації, який затверджений Верховною Радою. А він вводився ще у двадцять другому році, а далі лише продовжувався, і суд на цьому акцентував увагу. Тому я вам кажу, і з воєнним станом та сама ситуація. Тому, повертаючись до дітей, я вам хочу сказати, що в цьому законі там чітко прописано, що вони теж вилучати будуть майно, яке є заражене. Якщо ви не пам'ятаєте, то тринадцятого на, в Телеграмі є розпорядження нашої української е, структури захоронення про те, що створити тимчасові табори е, за, за, заражених людей е, на території України шість місяців. Ось зараз якраз кінець січня і цих шість місяців спливає, друзі. Тому вже це створили. Пам'ятаєте, як холодильники купляли на нову цю шмурдяк вколення і так далі. Тому ось вся система підходить, тому до цього готовляться. Але багато людей в це не розуміють, і тому я кажу, що по місту Хмельницькому вже з'явилися вивіски на маршрутках, що без маски не входити, вже люди в масках починають їздити, уявляєте? Ну просто незрозумілі речі, наскільки подавлена воля і гідність людини, що вона готова ставати твариною, якою управляють, якою ноги витирають заради власного задоволення. Основна ціль – це утилізація на сьогоднішній день людей. Тому ще раз вам звертаю вашу увагу, бережіть своїх дітей. Тому зараз знову з'явилася серйозна інформація в Європі про те, що багато дітей, котрі е, почали колоти е, ліками, які щеплення там певні робили від алергії і астми, е, чітко викликали суїцидальні е, Отакі прояви в дітей. Дуже багато дітей, котрі були прищеплені цею, цим шмурдяком, саме мали проблеми з накладенням на себе рук. Якщо ви не в курсі, то я вам скажу, що зараз приймається в одній з європейських країн рішення про те, вже обговорення йде, щоб дозволити евтаназію дітей до дванадцяти років. Уявляєте чи ні? Якщо вони хворі чимось. Раніше зараз з дванадцяти по там до вісімнадцяти батьки мають підписати цей весь процес, а зараз вже хочуть до дванадцяти років зробити ось таку послугу так звану. Чим менше нас буде, тим краще для них. Тому, друзі, максимально сьогодні є процес, який в нас насичення алюмінію, ртуті. Ось я проводжу діагностики якраз, і я вам скажу, що просто фантастично вони виконують свою програму насичення алюмінію, важкими металами, ртуті, саме оцих негативних процесів саме в клітинах людини. Тому багато людей пишуть про те, що як зробити і що зробити. Так, є антиоксиданти. До речі, я вам розказую про Fitline, це натуральний продукт, тому тут такого процесу, що воно на що шкодить і звикання такого немає. Тому антиоксидант – це вітамін А, С і Е, тут саме зібраний, той, який зв'язує е, саме радикали і не дає можливості виривати ядро клітини. Радикали, вільні радикали саме цим займаються. Тому антиоксидант капсулює їх так і не дає можливості виконувати свою так звану чорну роботу і захищає клітини від впливу цих шкідливих речовин. Тому, друзі, якщо ми хочемо вижити в цьому житті, тому має бути комплексний підхід. Це здоровий глузд обов'язково, тренування, котре ми маємо тренувати своє тіло обов'язково, ну і якісна їжа. Ви знаєте, як от мені багато, ми на цю тему розмовляємо, каже, от наші батьки там їдять. Друзі, я не проти. Якщо ви сьогодні знайдете якісну їжу, не проти. Тому що я під час посту п'ятдесят чотири дні я пройшов, п'ятдесят шість днів посту я пройшов, і я вам хочу сказати, що я практично м'яса навіть не їв. Молока, риби, нічого морепродуктів, абсолютно, лише овочі, фрукти. І коли я випиваю Activize, там вітамін бе три, котрий виводить токсини, то я стаю червоний капець. У мене питання, так що ж туди додають, там, якими хімічними сполуками оброблюють ці вуглеводи, там, кашу, різні каші, чи ті самі саме овочі, фрукти, раз є така реакція вітаміну бе три. Друзі, без цього ми просто не виживемо. Тому я не знаю, що ви думаєте з цього приводу, але я вам просто рекомендую запобігти цим всім дурним процесам, котрі на сьогоднішній день тут максимально розкручуються. Ще раз кажу, ще нічого не появилося, а в двадцятому році вони вже прописали програму, як вони мають діяти. Тому це не жарти, це факт, і ви зараз подивитесь наскільки, тому що Всесвітня організація вже оголосила так звану епідемію. А це досить великі питання, які будуть наслідком, тому що хочуть створити хаос і із-за того, що не буде контрольована ситуація, віддати управління, е, таке світове, світовий уряд має бути створений підконтрольний оцій всій е, нечистоті. Ці виродки максимально сьогодні зацікавлені для того, щоб нас було мало, через те, що і земля в нас дорога, і нас дуже багато, і ми робимо якісь певні речі, які не сильно їм підходять. Тому варто на це звертати серйозну увагу, мати здоровий глузд, не вестися на ці всі панічні процеси і пам'ятайте, що є Конституція, згідно якої ми маємо неухильно дотримуватись законів Конституції України. Тому постанови Кабінету міністрів – це для їхньої гілки виконавчої влади виконувати ті чи інші речі. Хочу зразу сказати, знову вже в поліції є свої вже нові посвідчення, кажуть, що їх вже там трохи повидавали, і там написано посвідчення, щоб ви не попадали під розклад таких певних процесів, але ці посвідчення не зареєстровані саме в Міністерстві юстиції, а нормативні правові акти нашій так званій державі мусять реєструватися, а цей саме не зареєстрований. Ну, щоб ви просто розуміли про це. Е, наступна інформація, яку би я вам хотів розказати, це ось цей процес зрадництва. Ви знаєте, я розмістив був відеоролик того, де людина, яка, вона вже пішла з світу, але йому там вісімдесят чотири роки, Неумивакін, і він російською мовою там почав щось розказувати, як за рахунок присідання можна тиск вирівняти для того, щоб не використовувати фармоіндустрійний цей продукт, ліки і так далі. Там почали щось писати, от він російською там розмовляє. Ще раз вам хочу сказати, оці недолугі, нерозумні або тупі створіння, які не розуміються, що відбувається. Я вам ще раз хочу пояснити, що ви спочатку там В апараті отих жуліків повиганяйте, отих, хто не виконав свої обов'язки, адміністрація президента, де через одного є москалі там сидять. Ви знаєте, мені от попалося інтерв'ю нещодавно захисника так званого Запорізької атомної. Уявляєте, двадцять четвертого почалася війна, а третього чи п'ятого Запорізьку захопили. Ну, там була команда не захищати цю е, станцію, тому що це ядерний процес. І коли цього е, керівника Нацгвардії запитують, кажуть, чому ти не захищав двадцять четверте і третє, це е, майже тиждень більше часу, можна було щось зробити, і ну, якісь стратегічні є питання, які мали би вирішити. А вони сказали, охороняти це не означає захищати, тому ми не можемо це зробити. Тому ви бачите, що сьогодні здорові глондураки і в Т Ц К, в поліції не йдуть сьогодні захищати нашу е, так звану батьківщину, яку нам обов'язок сказали фізичним особам е, має бути, тому що нема збройної агресії е, проти України, а є військова. А в них чітко написано, має бути збройна агресія. Е, Тому воєнний стан, ну, теж абсолютно під питанням, друзі. Тому я вам хочу ще раз наголосити, це гра, досить серйозна гра. Я вам просто розказую, за якими правилами тут жуліки грають. Тому варто на це звернути увагу. Будьте мудрі, будьте розумні. Пам'ятайте, що ми маємо допомагати нашим Збройним силам України, тому що вони сьогодні заручники обставин. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви поширюєте відео, за те, що ви підписуєтесь на канал, підписуєтесь на новий канал, там ми дійсно будемо говорити про здоров'я, який дає можливість користуватися своїм тілом довго, нормально і з задоволенням. Тому пишіть, коментуйте, і ми обов'язково з вами будемо на зв'язку. Тому бажаю всім мирного неба, скоршого зупинення цієї бійні, котра є на території України. Пам'ятайте, що ви самі приймаєте участь у цій грі, котру вам запропонували. Розкривайте очі і думайте те, що ви робите.